Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Сьогодні до нас залітає до продажу ось такий Dacia Logan. Це в нас 2009 рік на двигуні 1.5 К9К дизельочок. Це в нас пригонка з Німеччини, семимісний автомобіль в дуже гарному технічному стані, повністю відкапіталений двигун 10 тисяч кілометрів назад. Присутня камерка заднього огляду і ось такий гарненький фаркопчик. По кузову без зауважень, по ходовій частині також ніяких нарікань в нас немає. Давайте переглянемо салончик. По салончику у нас тканинний салончик в чохлах, все в гарному збереженому стані. Також у нас присутній третій ряд сидінь. Попереду ми маємо шкіряне кермо, 264 тисячі оригінального пробігу. Є у нас присутня камерка заднього огляду, і також спереду у нас також є камерка. Штатна магнітолка, передні склопідіймачі, кондиціонер, механічна коробка передач п'ятиступенева, а також електрорегулювання дзеркал. Передні сидіння у нас також в гарному стані, все в чохлах, все в гарному збереженому стані. Приїжджайте на перегляд і тест-драйв цього автомобіля. Знаходиться він по вулиці Територіальної оборони 102, салон AUTOFocus. Працюємо для вас кожного дня.